Добрий день, мене звати Олексій Мустафін, і в студії «Обозрівателя» ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби розуміти, що відбувається з Україною та українцями. Сьогодні поговоримо про жваву дискусію, яка розгорілася навколо випуску календаря для збирання коштів на рації військовим. Власне, проти збирання коштів ніхто не заперечував. Думки розійшлися навколо того, чи варто було зніматися для цього календаря співробітницям П'ятого каналу оголеними. Ті, хто заперечував, підписали навіть спеціальну петицію. І зараз маємо змогу поговорити з Катериною Приймак, співзасновницею жіночого ветеранського руху, яка теж поставила свій підпис під цим документом. Добрий день, пані Катерина.
Да, добрий день. Е,
От, отже, що вас особисто обурило в цій ідеї?
ну, е, я би, по-перше, хотіла би уникати е, слів «обурена» і «скандал». От мені дуже не подобається, що дискусія перейшла в такий формат, але е, наша позиція така, що, по-перше, є е, багато жінок військових, яких обурює ця тема, тому що е, їм доводиться е, вигризати часто свої права, і об'єктивізація, на їх погляд, шкодить тій роботі, яка проводиться у них.
Mm.
Да? Е, друге питання – це в тому, що це відбулося, презентація, да, цього і комунікація навколо цього календаря відбулася шостого грудня. Це професійне свято День Збройних сил. Воно є поза гендером. І виглядало це так, що а, жінки вітають чоловіків, що це переходить знову в категорію там а, чоловіче свято, і ну, цього треба абсолютно уникати. І взагалі тут такі якби складні питання архетипічні, да, там, а, сексуаль, сексуалізовані жінки, а, пінап, да, там, який був завжди е, там, популярний е, і пов'язаний з військовими, інші там мілітарі, еротика. Це все типу, ну, існує і має місце, але е, воно все ж таки більше шкодить е, е, професійному, е, професійному виміру в армії жінкам. Це по-перше. От, а по-друге, е, це все-таки робила медіа. Це треба е, мати відповідальність того, хто транслює. Якщо це робиться на сторінках там особистих, якихось, ну, там, а багато хто збирає кошти там і е, як це, OnlyFans, і ще якимись речима, як ти допомагаєш армії, я згодна, це твоя справа. І, в принципі, оголені фотки, в них немає нічого поганого. І дівчата, ну, мені шкода, да, що вони е, там відчувають сильний хейт, да, замість того, щоб пояснювати просто про те, як варто говорити про складні речі і які є групи людей, яких може це обурити. У нас була колись в організації а, участь в зйомці Анабель Арто І е, там е, це реклама білизни, і жінки е, військові, ветеранки були в білизні. І частину жінок військових інших це обурило, а інші жінки військові сфотографувалися. І ну має відбутися дискусія, і сторони мають почути, чого це обурює іншу частину жінок, і дослухатися, якщо це дійсно важливо.
Ну, головний аргумент, скажімо так, прихильників цієї ідеї полягає в тому, що співробітниці П'ятого каналу, дорослі люди, вони можуть розпоряджатися власним тілом на власний розсуд.
Да, вони розпоряджаються власним тілом на свій розсуд, але також вони розпоряджаються а, комунікаційними каналами П'ятого каналу, який показує жінок як е, сексуальні об'єкти, пов'язані з е, армією і зброєю, і це обурює частину жінок, які воюють за свої права і воюють за свою країну. Інша частина жінок ставиться до цього позитивно і нормально, але ми тут стоїмо зараз на захисті тих, кого це обурює, тому що зараз важкий час військовий, і зараз жінки, ну, є ризики, да, потерпання там від сексуального насильства. І якщо ви маєте відповідальність і маєте потужності медіа українського, да, то е, знайте, що буде хейт, тому що на кожну сексуалізовану мілітарі фотосесію був хейт, і е, на це треба відповідально відповідати і продумувати, як ти про це говориш. Для мене особисто, якби це було б в інший день е, і не позиціонувалося на День Збройних сил те, що ми все ж таки вимагаємо, да, щоб ставлення до цього свята було професійне, ми би не обурювалися таким чином, тому що по факту, ну, правда, в календарі там і в зборі для З С У немає нічого такого, і цензура, і поліція моралі – це не є теж добре. Але ми маємо в першу чергу самі для себе бути тою поліцією моралі, яка розуміє, що ну, там, когось це, комусь це не сподобається. А про жінок дуже часто в армії говорять і про військових кореспондентів, що вони е, шукають там сексуальних стосунків, стосунків з чоловіками, і це обурює, тому що ну, всі йдуть здебільшого за професіоналізмом, і е, це вже ну, інше питання.
Якщо, тобто головне, головна проблема була не стільки в самому факті фото, скільки час, коли вони, коли вони висунули цю ідею, і те, що ці фото позиціонуються як фото представниць певного, певної професії, певного фаху чи певного, певного медіа.
Ну, е, знову ж таки, е, наша претензія до того, як ви проголошуєте, як ви про це говорите. Ви про це говорите як про... Е, ой, ми будемо раді, що чоловіки, які скучили за жіночими тілами, да, там в З С У, порадіють. От, і це, типу, не ок, тому що армія – це про професію, але те, що ми починаємо там про е, сексуальні стосунки і про це якби, ну, ми на, на цьому афішуємо, це нівелює якось, ну, е, якусь нормальність, це перетворює нас в, ну, трошки в стадо, да, там, типу, о, кров, м'ясо, секс, ну, типу, це не ок зараз.
Я зараз чому запит... зробив це запитання, поставив, тому що, в принципі, тут же питання не тільки в оголених тілах, а й в тому, що, в принципі, журналісти в світі зазвичай не фотографуються зі зброєю. Тут ще одне питання є в цьому, чи не є це порушенням?
Я не знаю, чи є це порушенням, чи не, не є це порушенням. Я кажу, що завжди в складний час, на складні теми, де відбувається боротьба, боротьба за права жінок в армії постійно, там з чотирнадцятого року самими жінками, і якщо частину цих жінок це обурює, то ну, давайте думати, про що ми говоримо в День Збройних сил, да? І е, які наративи в суспільстві ми підтримуємо. По факту е, тут зійшлися декілька факторів, да, що це потужне медіа, яке транслює е, суспільству те, як воно, ну, буде думати. От, е, це таке свято, яке е, ну, е, відійшло від професійного і повернулося до е, маскулінного. Да? І е, ну, от, власне, те, що якщо ти знаєш, що буде скандал і просто хочеш хайпанути, то хтось буде хайпувати на іншому березі ріки і хейтити календар.
Якщо з'явиться ініціатива знятися для календаря чоловікам, співробітникам П'ятого каналу, як ви будете до цього ставитися?
Ми за. <laughs> Ми що жінки, ми, ми, ну, теж обурені.
Ну чому? Це теж об'єктива... це теж об'єктивація е, е, людського тіла.
Жінки збирають е, своїми тілами в День Збройних сил е, для чоловіків, акцентують увагу на чоловіках. Зробіть шість місяців чоловічих і не буде жодних питань. Привітали усіх, і жінок, і чоловіків.
Е, ті, хто ідею календаря підтримують, в принципі, згадують, ну, я бачив досить багато е, думок, але всі вони стандартні. Всі згадують австралійських пожежників, всі згадують, ті, хто більш просунуті, календар Піреллі, який видається теж там скільки вже десятків років з дівчатами. І, ну, і ті, хто взагалі великі естети, вони згадують про оголену натуру в Луврі та інших музеях. Що ви зазвичай могли б відповісти на ці закиди?
Ну, що я ж кажу, що, ну, дійсно, де ти хочеш, так, ти і фотографуєшся. Австралійські пожежники, ну, я не думаю, що а, Австралійським пожежникам треба писати інструкцію по протидії сексуальному насильству і домаганням на роботі. Я не думаю, що австралійських пожежників звинувачують в тому, що вони їдуть на війну за сексом і так далі. Ну, тобто тут просто є складне питання, яке досі має, ну, там, купу якихось навколо стереотипів, страхів і е, суспільної напруги. Це про жінок там в армії. І, ну, тут це безпосередньо торкається цієї теми. Тому треба бути, ну, уважним, обережним. І в таких випадках, ну, все ж таки, давайте, ну, говорити про е, календар тоді окремо. От ми продаємо календар на підтримку Зе Се У, але в це включили все одразу, да? І е, саме свято, і жінок, і чоловіків, і так само, ну, оцей скандал, він іде довкола е, різних тем, кожен бачить щось своє, в кожного щось болить. Ви знаєте, що так буде, навіщо ви, е, власне, йдете цим шляхом?
Ну,
Календар від цього, може, краще продасться, ну...
ну, по-перше, це, так би мовити, не секрет, що дуже часто об'єктивація жіночого тіла використовується в рекламі. Не тільки, так би мовити, з цим календарем. Фактично паралельно йде інший скандал з рекламою п'яної вишні, ну і так далі, і так далі. Пам'ятаємо історію з об'єктивацією чоловічого тіла в рекламі карпатської джерельної. Але питання в тому, багато в чому це питання смаків. З моєї, з моєї точки зору, це очевидний несмак, там, наприклад, в, в цих рекламних роликах. Наскільки можна боротися з такими речами шляхом заборони чи закликів не, не поширювати і так далі?
Ну, от, власне, це те, чому е, я не в захваті, власне, в тому, що е, піднявся такий скандал, тому що їм дійсно нічого не е, спромогнешся, і просто кожна зі сторін буде відстоювати свою е, єдину правильну позицію. А насправді немає єдино правильної позиції, і кожні всі вони десь по-своєму, але вони мають е, якусь рацію і мають сенс. Але нам, в першу чергу, треба навчитися вести якісь публічні дискусії а, між собою, і буде нам щастя. А в довгостроковій перспективі взагалі будь-яка освіта а, і критичне мислення, і е, емпатія, да, і там якась, ну, вони е, дозволять в майбутньому уникати таких гострих скандалів, можливо, ну, тому що а, більше людей будуть нести відповідальність за те, що вони транслюють.
Як ви вважаєте, наскільки взагалі гострою є проблема дискримінації в Збройних силах України саме за гендерним принципом? І що ви відповіли б тим людям, які кажуть, що зараз ці дискусії, взагалі підняття цієї інформації є не на часі?
Ну, справа в тому, що ми то займаємося питаннями гендерної рівності армії там ледь не з дві тисячі п'ятнадцятого року. От, і треба знати, який шлях з чотирнадцятого року пройшли жінки, а, коли вони служили на посадах де-факто бойових, а в документах вони були швачками і прачками записані. І як вони самі, ми всі, да, зробили зрушення законодавства, відкрили для жінок бойові посади в армії, і потім відкрилося те, що для жінки там, в принципі, ну, не особливо пристосовані умови, ані медицина, ані забезпечення, нічого. Е, і е, ну, з цим всім треба поступово е, це все змінювати. І найголовніше, і найстрашніше, що, ну, спіткало жінок, да, в цій історії становлення в сучасній Україні жіноцтва в армії, це от якраз шкідливі стереотипи. І коли тобі, ти показуєш учасниця бойових дій, да, посвідку, і <clears throat> тобі кажуть, а що ти там собі мужика іскала, то, власне, тоді ну, стає більш зрозуміло, чому жінкам не дуже подобається а, мілітарі еротика. Не усім, тому що у деяких нормальний шлях і деяким везе, да, з оточенням, а хтось там з добробату починав. Але, ну, зазвичай, щоб ви розуміли, жінкам досі видають чоловічі труси, коли вони приходять в армію, да? Ну, там, чоловічу форму, чоловічі спідні. От, е, ну, і ми говоримо е, про е, якесь, типу, при, прийняття жінок туди, хоча, ну, багато чого ще не готово. І такої жахливої дискримінації, як там була раніше, немає, але жінкам все ж таки часто, ну, доводиться щось доводити, і е, збільшення небезпеки тільки збільшує можливість для чоловіків, да, там, посунути від е, бажаної своєї е, ну, там, професії, посади в армії. От. А жінкам теж хочеться захищати країну, теж хочеться вбивати русню, <laughs> сорі, да, і теж хочеться календарі, щоб їх вітали календарями, але ми згадуємо тільки чоловіків і досі виходить.
Останнє запитання. Що робити з чоловіками, які просто не розуміють цього і відмахуються від цих проблем, розповідаючи якісь історії про жахливих феміністок? Що, що треба зробити, щоб вони змінили свою точку зору?
Ну, взагалі, я не знаю, що треба, щоб зробити, щоб вони змінили точку зору, але я не знаю, що в армії треба сприяти максимально професійному відбору кадрів, і тоді не буде питань, як ти туди потрапив, хороший ти боєць чи бійчиня. От, і це вирішить якби дуже велику кількість таких от навколо mindful проблем.
Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Катериною Приймак, співзасновницею жіночого ветеранського руху, про стосунки чоловіків і жінок в українському суспільстві і в українській армії. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.